Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. Е, Тут не зважайте увагу, тут мій фон порвався. Якщо вам теж сумно за фон, ставте лайк, будь ласка. Ну, а наша новиночка — це колекція «Смачне чи огидне». Такі тут пакетики, вони однакові. Тут ось. Далі ось такі, ось такі і просто білі. І тут е, я повинна вибрати один пакетик, е, і мені попадається сюрприз. Потім я відкриваю другий і вирішую, це смачне чи огидне. Е, ну, як для мене. Але е, я зараз розкажу історію одну. Ми, коротше, тоді з подругою були на дзвінку, і е, я робила цю колекцію, і, е, коротше, одну, одну пару пакетиків я зробила для неї. Тому, е, <laughs> а наші смаки не, трішки не збігаються, тому я за подругу це вирішу. І я хочу, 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 давайте, може, ось ці два пакетики. Ось ці. І так, сто пакетиків. Я хочу Сігма Боя з цього, він тут один лежить. Далі хочу ось цей пакетик. Давайте ще один якийсь маленький виберемо. Давайте отут. Давайте виберемо Among Us. Зараз не популярна вже ця гра. Давно не популярна, але мені вона все одно подобається.
Колекція від Рити «Все для дівчат». Давайте візьмемо ось цей цьом. До речі, хто не знає, я не знаю, що в тих пакетиках. Взагалі, не знаю. І так, ютубери. Давайте візьмемо ось цей YouTube. Макіяж. Давайте помаду. Поні. Давайте ось цей. Чорно-біла естетика. Давайте візьмемо маленький пакетик. Сьогодні ми закінчуємо колекцію під... мої підписники. Далі холодильник. Давайте відкриємо ось цей. Я хочу ось цей зелений пакетик. Це всі наші пакетики на розпаковочку. І переходимо до нашого каталогу. Ось наш каталожок. І колекція сто пакетиків. Давайте відкрию. Воно якось складено не так. Не так, як завжди складено. Отак от. Так, я хочу першим відкрити ось цей великий пакетик. Я в нього відкрила. А, ось. О, я, до речі, постила цей малюнок в телеграм-канал. Тут десь зараз появиться. Ось. І, коротше, тут мені Янгол каже, ні, не роби, а демон, ну, або чорт каже, зроби. І кого мені слухати? Серйозно. Що мені робити? Кого слухати? Давайте сюди наклеїмо. Ось. Я думаю, далі в маленьких сюди наклеїмо щось. Among Us.
О! І знову не сюди. Отак от це у нас така картина. І давайте сюди наклеїмо. І третій пакетик у нас Сігма. І це у нас Сігма Сквідвард. Він, правда, не того кольору трішки, але в мене не було такого. Ось. І так, ні, не свинка Пепа, ми її закінчили. Далі в нас колекція. Давайте закінчимо колекцію мої підписники. Так. Я думаю, сюди наклеїмо, якщо буде маленький сюрприз. Я не пам'ятаю, він маленький чи великий. А, ось, маленький. Це ця кнопочка. Так, а ну швидко всі зробили, щоб ця кнопочка була сіра. І так, давайте оглянемо колекцію. Ось. Така друга сторінка. Чорно-біла естетика. І тут отаке дуже гарне око. Мені воно дуже подобається, таке чорно-біле. Ну, давайте сюди. У нас немає більше місця. Макіяж. Така помада. <laughs> Не дістається. Так, для кого це? Це, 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 це для Овена. Для овнів. Ось такий макіяж. Отак от. Дуже гарна колекція, мені дуже подобається. І так, ютубери.
Така, такий пакетик. У нас тут один ютубер. Він під номером три, і це Йокао. Чи Йокайо. Не знаю, як правильно. Отут зараз десь появиться. У нас колекція холодильник. <laughs> Все підвинула. Там видно взагалі? Ага, видно. Такий пакетик у нас. Тільки один. Я не пам'ятаю, що... А, добре. Один сюрприз. І це банка з солоними огірками. Давайте сюди, кудись чи сюди. Ну, давайте сюди. Отак от. Е, далі все для дівчат. Такий цьом. Угу. Тут два сюрпризи. І це губи та помада. Так от нафарбуємо губи. <laughs> Помада. Давайте сюди. І, і губи можна прямо на губи наклеїти. Можна прямо отак, але я не буду. Я хочу отак от. Дуже красиві тут губи. Не хочу їх заклеювати. Так, у нас колекція поні. Такий пакетик. Це, до речі, Пінкі Пай їсть бутерброд такий дуже великий. І це такий мем. Це Раріті їсть Маргариту. Я намалювала цей мем, але ще не виклала. Він зараз тут десь появиться. Ось. Я, до речі, не пам'ятаю, <laughs> як у нас ідея з'явилася з нею. Зробити такий мем. Треба буде подзвонити Риті і згадати, як з'явився. А, і в нас залишилася тільки новиночка наша. Але це треба сто років тому перелистувати, тому що я її вже давно почала робити. Так, ось вона в нас. Такі сторіночки. Ось така перша, така друга, така третя, така четверта, така п'ята. П'ять сторінок у нас.
І так, який же я пакетик виберу? Давайте, ну, давайте ось цей я хочу. Я не знаю, що мені там попадеться, я вже не пам'ятаю. А, і блін, мені попалося огидне. Е, ну, не прям таке дуже огидне. Ну, просто я не люблю томатний сік. Я його пробувала. Це просто, ну, не смачно. Так от наклеїмо. І тут нам попадеться яблуко морква. Це мій улюблений сік взагалі. Тут наклейки не на пергаменті, тому що давно я робила цю колекцію. І, ну, я не всю прям давно, але я вирішила, що раз не на пергаменті, то вже не на пергаменті хай будуть. Тому що в мене все одно там пергамент закінчився. Ось, ну, отак от вийшло в нас. Ну, а на цьому буде все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!